Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні п'ятниця, а отже це означає, що сьогодні ми говоримо про нашу ферму. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І, власне, сьогодні ми додаємо плюс один майнер в колекцію до нашої ферми. Майнер на базі Sui. До цього ми вже бачили тон, який залетів з клікером. Він був, власне, першим і розпочав цю тенденцію. Потім підключився Нір, потім у нас підключилася Solana і зараз влітають Sui. Давайте розбиратися, що це за майнер і що можна потенційно з нього буде дістати. Так, ну і власне ви зараз можете побачити сам майнер, як він виглядає. Це основне вікно, де трансфер, свап, earn, який поки що недоступний, тому що ми знаємо, що він тільки з'явився. А далі ми заходимо, бачимо мій баланс сімнадцять дев'яносто п'ять Ocean токенів. Тут ми бачимо буст на час клейму. Потрібно двадцять Ocean токенів для того, щоб вийти на три. Тут буст швидкості, також двадцятка на перший рівень. Базові місії, які потрібно виповнити, щоб отримати три безкоштовних клейми. Порт у нас ще недоступний, ну і, власне, друзі. Ну що ж, тільки що ви побачили невеличке відео з самого майнеру. Власне, як то все відбувається. А із такого ключового, що потрібно знати про цей майнер, вам потрібно буде закинути Sui на баланс для того, щоб клеймити і гасити комісію. Тобто, як в хоті, в Ніровському ми закидали Нір, тут ми закидаємо Sui. А нуль крапка нуль нуль три за один клейм в тебе буде постійно списуватися. Тому закидаєш там, ну десь, я думаю, три Sui токени тобі вистачить на доволі довготривалий час, а далі вже будеш дивитися і докидати поступово. Якщо говорити, власне, про мене, то, типу, двісті тридцять аккаунтів, ви розумієте, що це дофігіща. Я на кожен закинув по одному Sui, і на десять аккаунтів, які йдуть на ютубчик, я закинув по три Sui, щоб більше туди не лізти. Я думаю, мені цього на А, певний деякий час точно вистачить. І далі вже буду також докидати, а можливо і не доведеться, можливо будемо вже щось там а, заробляти, конвертувати і таким чином прокручувати постійно. Майнер зроблений якісно, це видно одразу. А дуже схожий, знову ж таки, на перший майнер, який з'явився, це Hot. А потім, що із цікавого мені сподобалося, це те, що а, ти бустишся. А, ти залітаєш туди одним із перших прямо зараз. А ти можеш майнити, що найголовніше, на П К. Типу, аналогічно з хотом, він відкривається без будь-яких проблем, пролагів, все працює, в мене вже все запущено. І на іншому П К все фармиться постійно. Це дуже круто, тобі не потрібно постійно все свапати. Тим паче, що в мене всі інші майнери вже прокачані по фулу. А цей майнер ще тільки викачується, і мені не потрібно постійно перезаходити, тому що я можу спокійно відкривати всі вікна, тримати їх відкритими, і кожні дві години, а саме кожні дві години йде первочерговий клейм, ти йдеш і проклеймлюєш. Для того, щоб апнути наступний рівень, потрібно двадцять цих ocean токенів для того, щоб перейти на клейм кожні три години. І, власне, з бусту терміну клейму ми і будемо розпочинати, тому що ви знаєте, що оптимізація на об'ємі – це найголовніше. Тому спочатку ми бустимо час до шести годин базово, як ми це робимо, потім ми підтягуємо швидкість майнінгу і вже далі викачуємо до дванадцяти двадцяти чотирьох годин. В майнері ще багато функціоналу відсутньо, він тільки-тільки-тільки запустився. Тому посилання, як завжди, в описі. Переходимо, реєструємося, починаємо майнити, залітаємо е, фермами, додаємо їх в свої ферми і починаємо майнити. Що буде по ціні і перспективі, будемо дивитися в подальшому. А поки орієнтуватися немає на що, ви це чудово знаєте, але, власне, я думаю, щось та й дістанемо точно. Орієнтир в мене на такі проекти — це від п'ятдесяти до ста баксів на кожен аккаунт. Типу двісті аккаунтів по сто баксів непогано. Ну і по п'ятдесят також непогано.